У дніпранки Ірини Лабусової вкрали гівно.
Ти ж поточнюй, яке?
Вона вже 2 роки окультурює і прикрашає прибудинкову територію навколо своєї квартири. Спершу під одним своїм балконом, тепер під іншими, потім у всю прибудинкову територію. Розвага прямо на мільйон. Причому у всіх сенсах. Дорого це коштує. На одній ділянці троянди висади, на іншій ділянці гортензії, хости, дерен і тому подібне. І от одного прекрасного дня вирішила вона всю цю красу удобрити. Подруга їй сказала, що краще, звичайно, використовувати натуральне лайно. Нічого краще за натуральне немає. Вона 3 дні вмовляла чоловіка привезти їй того перегною. Нормальні жінки просять що? Квіти, діаманти, норкові шуби там і тому подібне. А вона просила лайна. В результаті вона таки перемогла. Чоловік так і сказав їй: говно вопрос. Привіз, вивантажив мішок перегною коров'ячого, а цей коров'ячий перегной, він важкий. Я не знаю, скільки насправді він важить, але він важкий. Невідомо, звичайно, заняття не для дівчаток вивантажувати увесь цей перегній. Але вона потужно вивантажила все це добро під балкон, і вони пішли спати з чоловіком. А вранці Ірина приходить розкидати весь цей скарб дачника, що пахне, а його немає. І тут вона згадала, що на мішку було написано, знаєш що? Борошно вищий гатунок.